Вітаю, друзі! Продовжуємо рубрику «Страви на сковороді». Сьогодні тєфтєльки. Це дуже-дуже смачна і трохи економна страва. Якщо не вмієте, готуйте. А якщо давно готуєте, то підказуйте, як краще це зробити. Якщо фаршу вийде багато, я так розумію, що вийде його багато, то я ще перчики, перчики нафарширую або просто зроблю лоток в морозильну камеру без е, засмажки. Друзі, ви вже помітили, що всі мої кухонні справи починаються з чайника. Я ставлю чайник, зараз я залию рис, помию, хай він пропариться, тоді швидше зготується наша страва. Ну, ще я п'ю гарячу воду, це дуже корисно для жовчного, щоб це протоки, жовчний міхур розслаблявся. Ну, це, це непогано для організму. Так і чого ж нам нехтувати такими гарними штуками? Для фаршику я додала сушений часник, хмелі сунелі, чорного перцю багато, коріандр, сіль. І робимо засмажку, частину якої ми також додаємо всередину нашого фаршика, чи це на голубці, чи на тефтельки, неважливо. Цибулька лиш би до прозорості, багато моркви. Чим більше оцієї піджарочки, друзі, тим що, тим смачніша основна страва. Чи це борщ, чи голубці, чи тефтельки, отам весь смак і є. Доки приготується засмажка, протушиться, так сказати, ми накрутимо наших кульок м'ясних. Ось коли все перемішалося, перетушилося, водички десь на пів сковорідки. І можна викладати прямо в такому вигляді кульки м'ясні. Можна їх підсмажити, якщо вам дуже хочеться. Ще б сама зверху сіла, накриваємо кришечкою і хвилин на тридцять виходимо з кухні. Можна прийти подивитися, чи води додати, чи вогонь прибавити. Можна їх перевернути знизу вгору і будьте готові, що рис може з них стирчати, такі як їжачки будуть. Він наварюється і стирчить із фаршику. Дивіться, друзі, що тут без вас робиться. Пройшло в мене двадцять хвилин. Я перевернула. Бачите, такі трохи рисинки стирчать. Покуштувала юшечку, вона кислувата. Дала трошечки цукру, ще трохи спецій, бо воно все багато і, ну, і виявилося, що мало спецій. Чесничку, там, коріандру, ще чорного перчику. І залишаю ще майже на півгодини так булькать на невеликому вогні до готовності рису. Доготавлюються наші кульки м'ясні, друзі, тефтельки. Я їх виключаю, ще накриваю, дивіться, соусу все менше стає. Тефтельки все більші стають, вони в себе впитують. Якщо вони постоять і аж схолонуть, то майже не буде або такий густесенький соус. Добре з пюрешкою смакує і навіть просто з темним хлібом. Отож готуйте, друзі, і смакуйте.